Доброго дня, вітаємо.
Ми продовжуємо сьогодні серію наших пізнавальних відео про маршрути сервісного центру двадцять один сорок один. Я Іван, Анастасія, інструктор проекту «Твій інструктор». Я у неї на каналі, вибач, що забрав від тебе вступне слово, тому пропоную тобі продовжити.
Та вони і так чують мене частенько, хотілося б частіше, да? Ну нічого. Значить, маршрут номер десять, двадцять один сорок один Ужгород. Знімаємо безпосередньо від сервісного центру. При в'їзді у нас тут дві бетоночки. Розпочинаємо з налаштування сидіння. Пам'ятаєте, спочатку налаштували, щоб вам було зручно, потім
Давай я зроблю так, як має бути все по, відповідно, по алгоритму, по регламенту.
по регламенту, ну робіть.
Так, я представляю автошколу УЖНУ, а ми навчаємо все від самого початку. Тому спочатку сидіння регулюємо, потім, відповідно, дзеркальця.
І потім уже пристібаєтеся.
І тільки потім пасочком безпеки вже пристібаємося.
Пристібаєтеся. У вас це звучить як? Екзаменатор вам каже, підготуйтесь до початку руху і можете розпочинати рух по готовності. Чи з маршрутами ознайомлені вас запитують, і чи з правилами проходження іспиту ознайомлені. Тому все кажете, що ознайомлені, і готуєтеся.
Ознайомлений.
Не забудьте видихнути, і тоді можете розпочинати рух.
Видихнули, обов'язково передача для руху, відповідно, вперед чи назад це буде відповідно до того, як автомобіль стоїть на території сервісного центру. Відповідно, кожен початок руху – це впевнитись у тому, що цей рух буде безпечний для вас та для інших учасників. Вимикаємо, вмикаємо відповідний показчик поворота і виїжджаємо.
Передача показчик ручник.
Анастасія буде коментувати.
Виїзд ліворуч у нас. Обов'язково декілька, декілька разів впевніться вправо-вліво, чи немає у вас транспортних засобів на головній дорозі. Ви виїжджаєте з прилеглої території, виїхати маєте в свою смугу. Бажано не заціпити суцільну. У нас немає транспортних засобів, напаркованих на протилежній стороні, тому ми так можемо зробити, і це круто. Слідкуємо за нашими габаритами, траєкторію будуємо по вигину головної дороги, тримаючись ближче до серединки, щоб і бордюрчик не зацепити, і суцільну смугу. На наступному перехресті вам ліворуч.
Дивитесь, чи є пішоходи, якщо є, пропускаєте, і зупиняємося, бачите, так, щоб ми не зупинилися на самому пішохідному переході. Рекомендую, якщо там є машина, тут зупинитися і чекати, поки вона поїде.
Так, вона проїде, і тоді ви тільки зможете виїхати в ту точку, звідки ви будете бачити транспортні засоби справа і зліва. Бо щоб виїхати, ви повинні їх бачити і впевнитись у безпечності виїзду. Тому ми мусимо виїхати сюди і тут передивлятися вже. Виїзд у вас ліворуч повинен виконуватись в ліву смугу. І потім з правим показчиком ви перелаштовуєтеся у праву смугу.
Так, бо там тут ще нема двох смуг, вони появляються тільки там трошки далі.
Да, ну, немає у нас нікого.
Відпо... Бо там є, колись була розмітка.
Так, виїжджаємо, тримаючись, орієнтуючись на дві суцільні, виїхали вліво. Включаєте зразу правий показчичок, дзеркальце передивилися і перелаштувалися.
Дзеркальце.
Можете даже лишитись тут на першій передачі.
На першу згоден. Ви ж виключаєте показчик, так?
Да, о, не забудьте ви.
І отак по першій передачі скачете по цим ямам. Ну, що робити, такі реалії у нас.
Да.
Бажано не скакати, а намагатись дуже потихеньку це проїхати.
О, ну, у нас вон яка вода, ми навіть не бачимо, чи там є та ямка, чи нема.
Ну, дивимось пішоходів, звідти може він йти.
Пішов.
Пішохідний перехід на всі чотири смуги діє.
Та, а ви тут зайняті ямками ще, <laughs> так що обов'язково дивитеся за пішоходами.
Да. Да. Не розганяєтесь автобус, да.
Якщо є автобус, та
Автобусні маршрутні транспортні засоби мають перевагу, тому спокійно почекали, він проїхав і тоді вже ви.
зупинки. Ну, при виїзді із е, зупинки, місця зупинки для посадки транспортних засобів.
Да, та я думаю, попадеться нам один.
Посадковий майданчик називається.
Дивіться, тут ремонт доріг, ми вмикаємо лівий показчик обов'язково і перелаштовуємося.
Перелаштувалися, вимкнули, і потім лівий показчик пізніше, щоб не вводити в оману, що ви їдете в лівий поворот.
Тому що... Супер, два. Тут обережно горбочок і вимкнути лівий показчик, тому що, знову ж таки, є завжди ось з'їзди зліва. Е, тримаєте швидкість таку, щоб ви... Е, дивіться, чим вужчий у вас бічний інтервал, ось у нас є справа бетоночки і зліва транспортні засоби, тим меншу ви швидкість вибираєте.
Тим меншу швидкість треба.
Якщо у вас зліва, наприклад, буде їхати, ну, великогабаритний транспортний засіб, то трошечки зменшуєте швидкість.
Можете і зупинитися, якщо не впевнені, не буде. Тут, отут біди не буде.
Так. Тобто ви в першу чергу слідкуєте за тим, щоб не догнати транспортний засіб, який є попереду вас, а щоб ви вірно, безпечно проїжджали.
Ми завжди кажемо так, зупинятися, щоб бачити колеса задньої автомобіля, який попереду.
Да. Дуже гарно, до речі, видно, в нас колеса знаходяться на капоті. Тобто це так умовно в нас воно так називається.
Так.
Да? Тоді ми знаємо, що е, дистанція в нас безпечна. Ось, і е, слідкуєте все одно по дзеркалам, тому що коли ми стоїмо в такому короку, по простому, по народному пробці, да, то можуть справа під'їхати якісь велосипедисти, глово, самокати і так далі, і щоб вони не стали для вас сюрпризом.
Тут недавно аварія, до речі, була, от дорожньо-транспортна пригода. Людина отак з'їжджала і не думала, що по тій зруйнованій смузі буде хтось їхати. А там їхав дорожній автомобіль і, відповідно, було Д Т П. Крім того, думаю, звернув увагу, ми залишили місце виїзду із прилеглої території для тих і для заїзду.
Якраз хотіла казати.
Залишайте це, тому що ви спростите іншим учасникам рух, на, які по зустрічки, наприклад, їдуть.
Да, от, наприклад, тут подивіться, бачите, справа бетоночка оця закінчилася, і цей е, транспортний засіб, він, по суті, перекриває заїзд, да, тому ви таке не допускаєте.
У нас є заїзд на супермаркет.
Ось будь-яка із цих зустрічних транспортних засобів, наприклад, от білий цей, він може вмикнути показчик і хотіти проїхати сюди. І ми таким чином, якщо ми перекриємо, то це буде у нас помилка, називається створення перешкоди для руху. Тобто ми таким чином створимо корок ще й у тій смузі зустрічній. Ми цього робити не маємо права. Дивіться, бо тут пішохідний перехід.
Тут у нас зупинка, пішохідний перехід, і от цей хлопчина, напевно, буде переходити.
Да, немає розмітки. Да, дивіться на рахунок розмітки, вона відсутня, бо зараз нове дорожнє покриття робиться, але знак є, знак вище, ніж розмітка, тому ви маєте, ну, пригальмувати, пропустити пішохода, який там був у нас. Да?
Подякуємо йому, що він підійшов, щоб ми це показали на відео для вас. І там у вас вимкнений світлофор, хоча це має бути регульоване перехрестя, зараз його перевели у нерегульоване.
Що тут вмикаємо правий, потім лівий чи зразу лівий?
Так, дивіться, одразу вмикаємо лівий показчик, тому що ми будемо виконувати, ми під'їжджаємо до перехрестя, на якому нам ліворуч.
Пішоходів нема.
Так, і під'їхали до серединки.
Зміщаєтеся так, щоб зустрічка могла проїхати. І в момент, коли ви не будете перешкоджати нікому, їдете.
Має... Так, маєте попасти в свою смугу, зробили гарний кут повороту. Коли у нас, ну, відсутні в даному випадку саме така розмітка, яка нам необхідна, ми самостійно її малюємо і добудовуємо цю траєкторію, щоб надати всім гарно місце на перехресті. Тут у вас довга рівна ділянка, скоріше за все ви будете вмикати там третю передачу. І взагалі десятий маршрут славиться, ну, довгими рівними ділянками, слідкуйте за швидкісним режимом. А не забуваємо, що ми в населеному пункті, тому повишення, пониження передач – це ваша увага.
Тут ще в залежності від дня тижня по-різному навантажена, завантажена ця частина ділянка дороги.
Да.
Бо це у нас тут ринок, базар великий, такий місцевий, хто знає, той знає, тому тут треба дуже обережно і помалі.
Так. Да. Тут е, вихідний у цього базару в понеділок, так само, як і у сервісного центру в понеділок. Тому всі інші дні, якщо вам припадає десятий маршрут, що сервісний центр працює, що базар. Просто єдине, що він працює там до третьої, а сервісний до п'ятої. Тому якщо ви вечором сюди попадете, то тут нікого не буде. Вам зараз праворуч. Добре, є показчик. Пішохідний вільний, передивилися, скинули швидкість, понизили на другу передачку і будуємо траєкторію.
Це заїзд на парковку, ми ним не їдемо, ми їдемо у своїй смузі для руху.
Там не дуже видно, ми маємо попасти саме сюди, так. І одразу лівий.
Тут що, з лівим?
Так, одразу лівий, тому що ми вперлися, грубо кажучи, в машину, вимкнули лівий той показчик, тому що ми не їдемо наліво. І тримаємося згідно безпечного інтервалу до напаркованих транспортних засобів. Смуги в нас тут немає, тому, ну, триматись до суцільної немає до чого.
Рекомендую так, що якщо ви прям бачите, що ви вже виїжджаєте на зустрічний автомобіль, то все-таки з показчиками повороту.
Так, так.
Якщо ви влізаєте і зберігаєте інтервал, то можна без показчика. От бачите, як тут пішоходи вибігають, тому швидкість, попри те, що дорога досить широка, проїзна частина досить широка, ми завжди меншу тримаємо, як би нам хотілося.
Да. І зараз от ми, дивіться, ми змістилися зараз правіше, ви мусите знову вімкнути лівий показчик, показати, що ви мусите зміститися ближче до серединки і вимкнути його.
Тут можна і там п'ятнадцять, не більше.
Так, і знову тримаємося безпечного інтервалу. Знову ж таки, чим вужче, тим повільніше. Так, знову пішохідний, ну, з цього боку нам гарно видно. Песики, да, будьте обережні.
Угу. І таких ділянок може бути одна, ми там виїжджали, от зараз ще одна буде. Ми зміщаємось трошки правіше і буде ще один лівий показчик. Да? Тобто не забуваємо за це, що нібито ми мали би їхати правіше, але в нас виникає перешкода. Ми його коротко вмикаємо і вимикаємо. Да. Тут є ямки, тому будьте обережні. Розмітки досі немає, вона там пізніше з'явиться. Ми це проговоримо зараз для вас. Угу. Дивимося за ямами. Угу.
Не будуть вимагати правий показчик при поверненні, не будуть зараховувати за помилку.
Можуть. І тут лівий повинен бути. Знову. Угу. Добре. Вимикати не забуваємо.
Якщо ви вже будете як водій їздити, то включаєте правий, лівий та лівий.
Об'їзд. Ну, ось тут, наприклад, це те саме. Правий і лівий.
А якщо на, на іспиті, то можливо краще і лівий, і правий, що на вашу думку.
Лівий. Так, так, тому що у нас об'їзд перешкоди — це завжди три дії, так? Це виїзд, це проїзд по зустрічній, чи куди ми там виїхали, і повернення право.
Так, так. Тут насправді питання спірне, бо ми чітко не розуміємо, де зустрічна смуга починається.
Немає смуги в тому, то я така, о, тут вона почалася.
Тут почалася, тут уже якби ми виїжджали, лівий, правий показчик.
Так.
Але ви на краще робіть при цих об'їздах і лівий, і правий.
Так.
Я думаю, що помилки не буде.
Так, головне, щоб він був у вас короткий, тому що ви завершили повернення в свою смугу і одразу його вимикаєте.
Так. Ви ж не мусите повністю його вмикати, ви можете тільки раз, і воно два-три миготливе зробить вам.
Тобто миготливий, так. Так, хто вміє, розуміє, спробуйте, ви не мусите ввімкнути, а просто доторкаєтесь до такого показчика, і він одразу у вас три рази мигнув і сам виключився. Тут на цьому перехресті ліворуч нам по маршруту.
Тут, бачите, місце зупинки, щоб дати дорогу. Якщо є автомобілі, зупиняєтеся.
Так, є у нас справа автомобілів. Звідси гарно видно, в принципі, такий, ну, у нас оглядовість достатня для того, щоб ви побачити.
І плавно виїжджаєте.
І вже виїхали, то виїжджаєте. Якщо ви вже проїхали стоп-лінію, виїжджаєте.
Знову ж таки, не зрізаєте.
На колі вам треба проїхати на п'ятий з'їзд.
Тобто коло ціле зробити.
Так, можна заїжджати без показчиків.
Зубчики є, машини далеко.
На зубчиках ми зупиняємося, якщо є автомобілі, і прокручуємося. Стараємося безпечний інтервал.
Тримайте інтервал безпечний до цих е, пластмасових конструкцій.
Так, так. І слідкуєте за тими, хто там звідти летить, щоб вони бачили, що ви все-таки їдете, все добре.
Хоч ви маєте перевагу, але про своє життя тут куди з'їжджати?
Так, і на правий показчик, і сюди лівіше.
Лівіше, так?
Так. Тому що права, ну, зараз трошки видно.
Не дуже видно розмітку, але права ніби смуга розгону, так?
Смуга для розгону, так. Справа це у нас і смуга для розгону для тих, хто їде з того з'їзду, і смуга для гальмування для тих, хто заїжджає на автозаправний комплекс. Знову ж таки, смуга для розгону для тих, хто виїжджає з цього автозаправного комплексу, і смуга гальмування, які заїжджають транспортні засоби на наступний. І знову смуга розгону. Тому це не смуга для руху. Зрозуміло. Сподіваюся, тримаємося тут безпечної швидкості до п'ятдесяти кілометрів за годину. Нагадую, ми знаходимося у населеному пункті. Всі маршрути Екзаменаційні, вони всі в населених пунктах. Тобто, на вигляд, ну, на рівень, да, розуміння простий, здається, що ми, ну, за містом, да? Але знак у нас, що ми виїжджали за місто, не було, тому з дотриманням швидкісного режиму це все робимо, не порушуємо.
п'ятдесят кілометрів.
Так, до п'ятдесяти. Так, і слідкуємо за тими, хто нас тут обганяє, бо, скоріше за все, це вас чекає. Е, да. Далі в нас буде досить складна ділянка. Ну, м- треба буде зробити проїзд п'яти перехресть. Що це означає?
Ви вже порахували, скільки їх тут є, так?
Так, звичайно. Так, вони всі будуть у вас нерегульовані. Е, перше буде там, де ви маєте давати дорогу транспортним засобам зліва. Потім ще одне, де ви головні, і потім круговий рух. Зараз ми всі їх побачимо. Ставте собі паузу, можливо, робіть скріни, тобто це на ваш розсуд. Тут потрібно нам ввімкнути лівий показчичок, знак головної дороги.
Так, я тут їду досить важке перехрестя, Анастасія коментує.
Так, так, так.
У нас кінець головної дороги бачимо. І дати дорогу за п'ятдесят метрів.
Так. Ось транспортний засіб забув вимкнути показчик, ми не забуваємо, да? Вимикаємо. Перелаштувалися і вимкнули. Ось транспортні засоби дають дорогу тим, хто зліва. Це саме ми зараз будемо робити, якщо у нас буде кому давати дорогу. Там все як завжди. Є зубчики, є знак дати дорогу, тому все гаразд.
Да, тут з розміткою, знаками проблем нема, все є, тому просто слідкуйте.
Так, ось є у нас
Дивимося, зліва в нас автомобіль, я йому дам дорогу.
угу. Зубчики. Ну, не треба ставати, бо він проїхав.
У нас тут показчик лівий.
Лівий показчик.
Я вважаю, що не потрібно, ну ладно, включимо.
Головна дорога. Так.
Є роз'яснення патрульної поліції на рахунок оцих знаків напрямок головної дороги. Коли вона така плавна, то там поворотники не потрібно, показчики.
Угу. Так, ви можете цим користуватися, аргументувати. Третє перехрестя – це в нас дати дорогу тим, хто на колі. Теж є зубчики, за потреби зупиняємося, лівий показчик вмикаємо, заїжджаємо на внутрішнє.
Так, показчик ми вмикаємо, бо ми перелаштовуємося. Якщо ми їдемо по цій зовнішній смузі, ми без показчиків їдемо.
Да, да. Ми заїхали на внутрішнє коло, тому що нам потрібно тут зробити розворот. Відповідно, ми використовуємо для цього внутрішню смугу кола. І маємо вчасно виконувати з'їзд. Це правий показчик для того, щоб перелаштуватися у зовнішню смугу, звичайно ж.
Обов'язково тут зеркало.
Да, якщо є транспортний засіб, мусите надати перевагу. Вимикаємо і вмикаємо ще раз правий для того, щоб з'їхати.
Ну, у мене включений, з'їжджаємо. І от після з'їзду вимикаємо.
Да. Вимикаємо після з'їзду для того, щоб завершили ми маневр з'їзду, вимкнули, щоб не думали, що ми далі ще кудись їдемо.
Наліво. Повертаємося в місто.
Так.
Тут у нас вже буде тепер головна, ми маємо перевагу.
Да, і це останні два із тих п'яти перехрест, про які я казала. Тут ви головні раз, тут ви головні два. Тобто всього п'ять. Да, і тут ви повертаєтеся вже головною дорогою.
Дуже часто бувають такі моменти, що губляться не на той з'їзд, хочуть з'їхати, або пізно починають перелаштовуватися в зовнішнє коло. Ем, ну, треба декілька разів проїхати для себе, щоб порозуміти, де саме, на що орієнтуватися і як правильно зробити той маневр. При тому не на зовсім маленькій швидкості ми це все робимо. Да? Тобто там п'ятнадцять ви їхати точно не будете. Це мінімально друга передачка, там двадцять-двадцять п'ять, сто процентів ви рухаєтеся, там швидкість потоку досить висока, тому що це у нас е, коло, ну, такі міжнародні розв'язки там у нас, тому їдуть великі транспортні засоби, часто з порушенням. Тут е, наберете швидкість, дивіться за пішоходами і за автобусами.
І за автобусами, які стоять на посадкових майданчиках.
Вони можуть...
І за швидкістю дивіться, бо тут дорога дозволяє їхати і більше, як п'ятдесят е, своїм полотном, але правила цього не дозволяють.
Так, так. Да. Так, так. Добре. В принципі, що ще ви тут маєте пам'ятати, що по часу, ну, наприклад, у нас зараз там сімнадцять хвилин, мінімальний час для проїзду маршруту, це у вас буде двадцять хвилин. Тобто ми там на початку у вас, коли вмикається камера, тобто у вас є там хвилинка-дві затримки, поки ви підготувались, поки ви їдете.
Не поспішайте. От.
Да, не, не поспішайте, тобто у вас є е, спокій в тому, що ще плюс парковочка там, ще ж вам же ж треба доїхати ще на сервісний центр, там теж вам же ж треба запаркуватися. Тому ви за це взагалі не думаєте, менше ніж двадцять хвилин ви точно не проїдете. Ой, чудова ситуація. Зустрічка їде просто, ну, не надаючи нам перевагу. Зменшуємо швидкість, залишаємося.
Якщо треба, зупиняємося.
Якщо треба, зупиняємося, да. Якщо ви зупинитеся, ви таким чином створите що? Свою відповідальність, да? Тобто машина, якщо в вас заїде, це, ну, вона, грубо кажучи, не права. Так, дивіться, знову у них там є перешкоди, навіть без показчика об'їжджають, будьте обережні. Ой, чудово. Так, так має бути.
Але показчик не включив.
Ну, надав перевагу, да, не включив показчик.
Да, і, до речі, працівники дорожньої служби мають право пересуватися проїзною частиною, тому і мають перевагу, тому за це звертайте увагу.
І мають перевагу, да. Так, так, спеціальний якийсь транспортний засіб, чи це ремонт, чи, ну, люди, які прибирають, так, вони не будуть пішоходами чи перешкодами, вони є люди, які виконують роботу на дорозі.
Як регулювальник, який не є учасником дорожнього руху,
Так, так.
так і працівники дорожньої служби мають право пересуватися проїзною частиною.
Так, у нас є ряд попереджувальних знаків. Пам'ятаємо, що ми зараз повернемося на відрізок, де у нас буде ремонт доріг.
Та тут розмітка з лівої наліво, з цієї прямо, нам прямо їхати.
Так, немає знаку. Знак відсутній, розмітка з правої смуги змушує вас і вправо поїхати, так?
Да.
Тобто з правої вправо ми проїхали і чекаємо, там у нас буде знак, на знаку будемо вмикати лівий показчик і на знаку будемо перелаштовуватися у ліву смугу, поки права у нас вільна, ми рухаємося у правій.
Дивитесь в зеркало обов'язково.
Так, перелаштування завершили, вимикаєте показчик і з цієї смуги ви маєте проїхати прямо. В даному випадку вмикати, да, показчик, не спішіть, бо є поворот праворуч.
Не спішите з правим. Щоб не думали, що ми... От ви доїхали до поворота, тепер правий, бо в нас є знак об'їзд перешкоди справа.
От тепер. Так, і виключати теж потрібно.
Вимкнули.
Проїхали, все.
Йдемо на око запаркуватися.
Давайте. Давайте.
Тут взагалі на око така цікава ситуація. У нас знак обмеження швидкості п'ять, тому дуже слідкуйте за швидкісним своїм режимом.
Так, є тут у нас
Особливо на автомобілях, де є цифровий спідометр, от як у нас.
так,
Ми зараз їдемо десять, тобто, а зараз от їдемо п'ять, чотири.
шість.
Оце така швидкість має у вас бути на іспиті.
Оце таке. Ну, не залітайте одним словом на заправку, не забудьте, що будь-яка прилегла територія, навіть там, де немає такого знака, це вас зобов'язує їхати на першій передачі.
Е, так.
Крайня права смуга, вона лише...
Тут чи там далі?
Та тут, да, давай далі.
Далі? Ага, тоді показчик не потрібно було.
Давай далі. Не потрібен показчик, головне зміститися сюди правіше і е, тільки з цієї смуги.
Бо у нас тільки тут є розмітка прямо або наліво, всі інші йдуть наліво.
Угу. Так. Так, в будь-якому випадку, де би вас не попросили запаркуватися, всюди є знаки, смуги і так далі, і ви керуєтеся здоровим глуздом, не забувайте.
Ну тут задом ми тільки здійснюємо паркування, я думаю, да?
Так, так, тут найкраще.
Правий показчик показуємо автомобілям позаду, що ми будемо паркуватися.
Так.
І я би тут робив практично під...
Так, це у нас гарно буде сорок п'ять шістдесят градусів паркування.
Тут даже, да, більше як шістдесят буде.
Угу. Ну, ви собі, вам же ж ніхто не...
Да.
Дивіться, якщо вам оголошують, що ви маєте там запаркуватися під кутом дев'яносто, або там під кутом сорок п'ять, звісно.
Є таке, що навіть так оголошую, так?
І говорять вам конкретно, можливо, в якийсь ряд, тобто там під кутом дев'яносто в правий ряд, будь ласка. Тобто, ну, тоді ви виконуєте.
От у мене у зеркалах пропав бордюр, відповідно, я здійснив паркування. Значить, якщо у вас автомат, то паркінг ставите, якщо механіка нейтральна, стоянкове гальмо.
Да.
Якщо є на автоматі стоянкове гальмо, то ще додатково стоянкове гальмо. Продовжуємо рух.
Так, ви видихнули ще раз, да, і, і дозавершуєте.
Да, вдох, видох. Розслабилися.
Знаєте, коли іспит завершено? Коли ви на сервісний приїхали, під там стоянкове.
Коли ви почули іспит складено, тоді для вас іспит завершено.
Да. А до, а доті ви в мобілізованому такому стані, рівному.
Тут іще обов'язково лівий початок руху, правий, бо їдемо направо. Це слід не забути.
Так, так, так.
З показчиками це взагалі окрема тема, тому
І тут, дивіться, пропускаєте пішоходів, дивіться, є у вас автобус, пропускаєте, нема автобуса, їдете, у вас тут є додаткова смуга.
смуга для розгону. Так. Ви в неї виїжджаєте, завжди її використовуємо, не вискакуємо в ліву смугу.
Хоча знак прибрали.
Так, і ну, ще не доробили. І з лівим показчиком перелаштувались, вимкнули. Тому е, зазвичай на окозаправках, на більшості заправок, де мають можливість гарно зробити, завжди є смуга для гальмування і смуга для розгону. Там ви якраз можете знижувати ту швидкість, щоб заїхати під той знак п'ять кілометрів за годину, заїхати на першій передачі. І так само набрати швидкість, виїжджаючи звідти, е, ну, на таких додаткових смугах. Де їх немає, ну, на жаль, але набір швидкості, коли ви вже виїхали на головну дорогу, потребує від вас. Да? Ви маєте влитися в потік красиво. Включаємо другу, третю і так далі. Тут маємо ввімкнути лівий показчик, ми зміщаємося, бо у нас там зруйновано, змінюємо смугу.
Змінюємо смугу, зеркальце.
Так, і вимикаємо.
Тут права зруйнована, тому ми їдемо лівою.
Так, так, так.
Можливо, коли ви будете дивитися відео, вже буде вся тут дорога поремонтована.
Щиро хочу в це вірити.
І я також.
Я промовчала, але да, дуже би хотілося.
Так що, якщо вона буде ціла, їдете правою стороною.
Да, да, будь ласка. Так, готуємось завчасно до правого повороту. Тут у нас є калюжі, але ми можемо зайняти крайнє праве положення.
Трошечки мусите зміститися.
Знову ж таки, тут знижуємо ту швидкість, знижуємо передачу і дивимося за цими пішоходами, точно вийдуть нам під колеса.
Собака більш розумний, кмітливий, він подивився, чи можна переходити.
Так. І ще буквально один пів маневра, і ви на місці. Так.
Якщо хтось виїжджає із іспитом, пропустіть його, дайте їм виїхати.
Да, хоча б.
Бо в них ще хвилювання не таке, як у вас, у них тільки розпочався іспит. Ми, напевно, тут, може, да, станемо краще.
Так. Да, да, давайте. Завчасно показчик вімкнули, під'їхав, певно.
Впевнили, що це безпечно. Так, і кінець руху обов'язково з правим показчиком.
Пеньочок, пеньочок.
Я бачу пенючок сюди.
Так, добре. Добре, все чудово. Так, і початок руху, і кінець руху з показчиками, не забувайте про це.
Вимкнули.
Бажаємо вам всім успіху, задавайте свої питання і приходьте до нас на заняття, що в автошколу, що до мене на мої приватні заняття. Буду рада вам допомогти з паркуванням, бо паркування може бути будь-де. Ми так для галочки по одному відзняли, але маємо розуміти сам принцип, як доїхати, чи я доїхав, чи не доїхав, як мені тут краще стати. А самі маршрути, вони не є важкі. Бажаємо вам успіху!
Так, успіху вам при складанні, потім щасти на дорозі. Чекаємо вас на навчання і гарного вам дня.